Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Сьогодні ми познайомимося з гібридним інвертором Full Energy B B G I п'ятдесят п'ять сорок вісім M P W. Це ідеальне рішення вашої системи резервного живлення квартири чи офісу або автономного живлення вашого будинку. Пристрій поєднує в собі контролер сонячних панелей, інвертор та зарядний пристрій. Номінальна потужність п'ять з половиною кіловат. Сумарна потужність сонячних панелей, що підключаються, шість кіловат. Енергію від сонця і мережі накопичує в акумуляторній батареї з напругою сорок вісім вольт. Це може бути чотири послідовно з'єднаних свинцево-кислотних акумуляторів, вони ж A G M і гель, або сучасний літій-залізофосфатний акумулятор, наприклад, Full Energy F E G сорок вісім сто один, сорок вісім вольт сто ампер годин. В асортименті моделі більшої ємності, а також на дванадцять і двадцять чотири вольта. В описі під відео залишимо посилання на всю серію фегів. Відносно інвертора: металевий корпус, ел сі ді-дисплей, індикатор стану, індикатор зарядки, індикатор несправності. Чотири кнопки для налаштування. Всі клеми для підключення інвертора під нижньою кришкою. Відкручуємо чотири гвинти і знімаємо її. Акумулятор до інвертора підключаємо мідним кабелем з перерізом тридцять п'ять квадратів. Обов'язково дотримуємося полярності. Затягуємо міцно, але без зайвого завзяття. Перш ніж підключити дроти до входу і виходу змінного струму, переконаємося, що мережу від'єднано. Далі запобіжник, роз'єми для паралельної роботи в однофазній мережі до дев'яти інверторів для збільшення потужності до сорока п'яти кіловат. Для підтримки трифазного обладнання можливо підключення до трьох інверторів в кожній фазі. Порти зв'язку ер ес двісті тридцять два для підключення модуля Wi-Fi і віддаленого моніторингу, а також ер ес чотириста вісімдесят п'ять для зчитування інвертором параметрів батареї з бе ем ес. Підключаємо патчкордом і на акумуляторі виставляємо перший діп-перемикач в положення «Ввімкнено». Наступне сухі контакти реле. За охолодження системи під час навантажень відповідають два вентилятори і численні бокові отвори. Це вхід від сонячних панелей і поруч перемикач живлення. Вмикаємо. Для того, щоб ми вже мали можливість використовувати пристрій як джерело безперебійного живлення, достатньо налаштувати інвертор відповідно до типу нашого акумулятора. Оскільки у нас літій-залізофосфатна батарея, натискаємо та утримуємо кнопку Enter протягом трьох секунд. Пристрій переходить в режим налаштувань. Знаходимо тридцять сьомий пункт, натискаємо Enter і дозволяємо зв'язок з бе ем ес. І все. Інвертор читає інформацію з бе ем ес а ка бе і сам налаштовується під її параметри. Для правильної роботи з акумуляторами іншого типу в налаштуваннях інвертора задаємо параметри вручну. Під'єднали мережу, акумулятор починає заряджатись. На екрані відображається вхідна та вихідна напруги, частота на вході та виході, напруга акумулятора і напруга на виході, Напруга акумулятора і навантаження у відсотках, напруга акумулятора і навантаження у вольтамперах, і потім так само в ватах. Зарядний і розрядний струм А К Б. Пропускаємо інформацію про сонячну генерацію. І наостанок дата, час і версія програмного забезпечення. Вимикаємо мережу, інвертор автоматично перемикається на живлення від акумулятора. Освітлення, опалення і холодильники продовжують працювати. Це робота B B G I п'ятдесят п'ять сорок вісім в якості резервного джерела живлення. Часто мережа буває нестабільною, напруга стрибає нижче ста сімдесяти вольт або перевищує двісті сорок вольт. І якщо напруга вийде за встановлені рамки, інвертор знов-таки перемкнеться на роботу від акумулятора. На виході з'явиться стабільна напруга з правильною частотою і синусоїдою. Отже, B B G I п'ятдесят п'ять сорок вісім захистить від пошкоджень обладнання, яке чутливе для перепадів напруги, наприклад, комп'ютери або сервери. Досягти автономності можливо, якщо встановити сонячні панелі, і інвертор за розкладом забезпечить оптимальне використання енергії. Ви не тільки заряджаєте акумулятори, але й використовуєте надлишкову енергію для живлення будинку, або навіть продаєте її в мережу. І наостанок, багато хто задається питанням, чи окупиться така система. Якщо встановлені сонячні панелі, вони забезпечують вас електрикою і зменшують залежність від тарифів. Двотарифний лічильник дозволяє заряджати акумулятор за меншим тарифом вночі і розряджати вдень, коли діє звичайна тарифікація. А якщо ви на боці вислову не витратив, значить заробив, пропоную вартість кіловата, отриманого акумулятором від мережі, порівняти з вартістю кіловата, що виробляє бензиновий генератор. Що думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарі під відео. Я все ж таки вважаю інвертор Full Energy B B G I п'ятдесят п'ять сорок вісім – це про комфорт, безпеку обладнання та раціональне використання ресурсів. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Пока!